Останнім часом виходить багато новин та інсайдів, присвячених осінньому святу Хелловіну. Зокрема, інсайди стосовно каменя душі, який у багатьох просто валяється у сховищі, зливи ТТХ танків події, приховані танки та навіть інсайдерська інфа про Вафентрагер Ауф Е100. Сідайте зручніше, буде цікаво. Почнемо, як зазвичай, з лайтових інфоприводів. У грі з'явився квест "Піддайте жару на Айронфесті", де можна за завдання шкоди у боях отримати ресурси, аватар, середній танк 5 рівня Круп 38Т і один німецький контейнер. Щоб забрати усі нагороди, треба завдати 150 тисяч шкоди. Хоча нагороди не такі круті, як би ми хотіли, але на халяву піде. Далі поговоримо трохи про приховані танки. АЕС у файлах гри знайшов танк БЗ-74-1 та Project КПЦ-07ПЕ з його легендарним камуфляжем. Поки що про ці танки нічого не відомо, на якому вони будуть рівні, їхні характеристики тощо. Проте, якщо зазирнути у великі танки, то німець — це важкий танк 10 рівня, а китайці там немає взагалі. Тому про другого сказати нічого не зможу. Якщо говорити про КПЗшку, то у великих танках цей апарат ніби непоганий, і після переносу танка в Бліц він, ймовірно, буде дещо схожим по ТТХ. Проте невідомо, чи цей танк буде взагалі на 10 рівні чи нижче, бо ВГ любить переносити танки до нас у гру і змінювати їхній левел. Ну а зараз коротенька вставка. Представляю вам оновлений Discord сервер Black Might Squad. У нас на сервері можна поспілкуватися з учасниками на різні теми, скинути скріншот класного бою разом з реплеєм, зіграти взводом і навіть взяти участь у зйомках відео. Також, крім цього, у нас з'явилися три нові ролі, які можна отримати за активність у чатах і які до того ж дають привілеї для учасників. За досягнення 15 рівня на сервері ти отримаєш роль куратор стрімів, яка відкриває доступ до каналу "Обери тему стріма", де ти зможеш проголосувати за наступну тематику прямої трансляції. За 20 рівень ти отримаєш роль генератор ідей, яка відкриває тобі доступ до каналу, де ти можеш запропонувати свої ідеї та теми для відео. А отримавши за 35 рівень роль VIP-учаснику, у тебе з'являється ще більше плюсів. По-перше, у чатах твій нікнейм матиме яскравіший колір, і ти будеш виділятися з-поміж інших. А також у списку учасників ти відображатимешся окремо від усіх. Ну а головна перевага цієї ролі — це закритий телеграм-канал з унікальним контентом, пов'язаним зі зйомками та монтажем відео. Хочеш бачити ще більше контенту від мене? Приєднуйтесь до елітної спільноти каналу Black Might у Discord. Наступною новиною буде Вафля Е100. Її зливали ще в травні, і на той момент не було інформації щодо її ТТХ. Пізніше стало відомо, що танк матиме барабан на 5 снарядів з альфою 340 одиниць і перезаряджанням між снарядами трохи менше 2 секунд. Зараз же АЕСОН повідомляє про неофіційну, непідтверджену інфу про змінення ТТХ вафлі. Якщо вірити цим даним, то барабан стане не на 5 снарядів, а на 3 з перезаряджанням між пострілами замість 1,8 секунди 3,5 секунди і з альфою 570 на бронебійних, 480 на голдових та 870 на фугасних. ДПМ танку залишився майже без змін, Якщо говорити про спосіб отримання цього танку, то тут теж немає жодної інфи, як і коли він з'явиться. Підходимо потихеньку до найцікавішого, до Хелловіну. На це свято нас чекає івент Vortex of Souls, який буде подібний до минулих, де треба буде купувати перепустку, щоб отримати більш цінні нагороди, серед яких буде танк Soul Eater. На жаль, він буде не безкоштовним і не дешевим. До речі, цей танк матиме гармату, схожу на ту, що є у Хелсинга, два снаряди в барабані з КД між пострілами 0,25 секунд і з альфою 270 одиниць. Габарити танку дуже схожі на Ягу 100, і броня, ймовірно, у цього танка буде непогана. Дістати його можна буде з контів в івенті, бо зливали частини сертифікату на цей танк, і, зібравши цілий сертифікат, ти отримаєш танк з контів гарантовано. Якщо говорити про другий танк події Lightbringer, то він буде скоріше за все теж в івенті. На жаль, параметрів ми його не знаємо, окрім того, що у нього буде така ж альфа 270 одиниць, але без барабану. Також зливали бустери та валюту події, ось бачите їхній зовнішній вигляд на екрані. Щодо бустерів, до речі, то з'явиться ще два види бустерів, ймовірно присвячений до дня народження NetEase і для режиму відродження чи гравіродження для фарму очок для отримання перків. І наостанок, на що і коли можна буде обміняти камінь душі, який у всіх просто зберігається у сховищі? В описі каменя написано, що, обмінявши його в день Хелловіну, ми отримаємо ресурси, про те, що саме, невідомо. Хоча після відповіді Артура в Діскорді виявилося, що нагородою буде не фон профілю, про який писав Аесон, тому чекаємо офіційних анонсів. До речі, варто пам'ятати, що обмінювати камінь треба виключно в день Хелловіну. Обмінявши його до чи після свята, ви отримаєте лише 1000 вільного досвіду. Також у файлах була знайдена частина каменю душі, який, як на мене, залишиться після обмінювання цілого каменю, і який, ймовірно, можна буде ще раз обміняти на щось цінне в майбутньому. На цьому всі новини та інсайди, на жаль, закінчуються. Не забудьте зазирнути у телеграм-канал, там я публікую свіжі новини та інсайди. Буду радий вас там бачити. Ну а я дякую, що подивилися це відео до кінця. Побачимось у скорому майбутньому.